Дівчатка, всім привіт-привіт! Сьогодні ми будемо з вами працювати з абрикосами. Це дуже смачна штука виходить. Я сьогодні буду дольками отак робити. Е, вибачаю, що захрипла трохи, але на рецепт це ніяк не повлияє. Е, ловіть швидкий рецепт, не забувайте ставити вподобаєчки. Так, перше, що нам треба зробити? Помить абрикос. Е, відібрати м'якенький від такого плотненького. Ось цей плотненький ми з вами ось так розрізаємо. Кісточку витягуємо, де, якщо є щось негарне, вам не подобається, краще обрізати. І в баночку ось так складаємо. Щоб не затримувати ваш час. Ну, цей, бачите, це ж теж я вирізаю. Якщо щось не подобається, треба вирізати, бо може потім негарне бути. Також я в баночку додаю, зараз, декілька доляк апельсину. Ось так. Воно буде смачно, класно. А апельсин перед тим, як додавати в баночку, ошпарте кип'ятком, окропчиком. Ось. Тут в мене вже залиті баночки, як ви бачите, да? Тут я тільки наложила баночки. І я стараюся не повну банку загружати, знаєте чому? Бо я дуже-дуже люблю цей сиропчик після цих абрикосів. Так, у мене чайник закипів. Ось так наклала, бачите? Ну, по поясок можна навіть менше. Заливаємо звичайним кип'ятком з чайнику. Ось так. Там вже в мене апельсинка є. Накриваємо все це діло кришечками. Загружаємо останню баночку і накриваємо на двадцять хвилин. Можна і більше. Якщо у вас є своя якась там праця в огороді чи де, то можна і, і залишити на більше. Можна і на часик даже залишити, нічого йому не буде. Ось, е, накриваємо, ну, я полотенцем накриваю, рушничком. І на двадцять хвилин залишаємо, і через двадцять хвилин з вами зустрінемось. Ну що, дівчатка, в мене постояли баночки даже сорок хвилин, не двадцять, а сорок. Ну, взагалі двадцять це норма. І тепер їх зливати в кастрюльку, щоб закипіло і зробити гарний сироп. Сироп ми робимо із розчоту на одну баночку, яка в нас є, дві повнюсінькі столові ложки цукру. А тут нам потрібно засипати е, лимонну кислоту. Так, бігом-бігом все робимо, бо у нас повинно бути відключення світла, і це не дуже буде гарно. Значить, дивіться, чайна ложечка десь одну третю.
Чайної ложечки. Всі розуміють, як це. Якщо переборщити трошки лимонної кислоти, нічого страшного не буде. Це дополнительний консервант. Ось, ну і буде такий приємний, кисленький маринадик. Ну, маринадик, не маринадик. Як правильно?
Сироп.
Сироп. Все, чекаємо, поки все закипить. Так, наш сироп закипів. Тут же мені допомагає чоловік. Заливаємо просто, ще, ще, ще трошки. Отак. Заливаємо сиропом наші абрикоски і просто катаємо. А, звісно, переворачуємо їх догори дригом і накриваємо чимось тепленьким, щоб вони трішки остигли. Ну, на сутки десь. І дивіться, що я хочу сказати. Ви можете абрикос класти більше. Просто я дуже-дуже люблю цей сиропчик. Я його просто обожнюю. Тому абрикос поменше і більше, щоб було сиропчика. Ось так. Все. Всім, кому сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. Мені є багато чим поділитися. Намагаюсь балакати українською мовою і хочу радувати вас новими рецептами українською мовою. Тому підтримайте мене, будь ласка, і, і що?
Поділіться з друзями.
І поділіться з друзями, так. Вибачаюсь за свій хрипший голос. <laughs> Ну, що буває, таке буває. Жара, холодний компот, ось і є. Все. Всім смачного, всім дякую, що були з нами.